Військовозобов'язані, які оновили свої дані, отримують направлення на проходження військово-лікарської комісії. Аби відвідати всіх необхідних лікарів та отримати висновок голови В Л К, надається чотирнадцять діб. Про це розповідають Житомирському обласному Т Ц К та С П.
Взагалі не всі, хто оновив облікові дані, отримав направлення на В Л К. Це зовсім не так. Тобто людей, як правило, які мали право на відстрочку або там інші причини, тобто які не підлягають призову на військову службу, не направляли для проходження В Л К. Тобто тих людей, які направили на В Л К, вони проходять при В Л К, які знаходяться у цивільних медичних закладах. Є, згідно наказу міністра оборони номер чотириста двадцять змінами в цьому році, встановлено термін проходження медичного огляду військово-лікарської комісії, він не повинен перевищити чотирнадцять діб. У зв'язку з тим, що термін придатності обмежено придатний або непридатний мирний, обмежено придатний у військовий час скасовано, сім категорій осіб мають пройти до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року за цей час повторний медичний огляд, щоб їх визначити ступень придатності до військової служби.
Це черга на проходження В Л К. Люди розповідають, що доводиться приходити ще до відкриття лікарні, аби потрапити до спеціаліста. Деякі вже майже місяць намагаються відвідати всіх необхідних лікарів.
З самого ранку приходиш на п'яту годину і дуже довго очікування, постійні черги, постійно пишеться на листочки. На вході один список, на самому, якщо попередження тут, тут інший список, потім жива черга. Ну, тобто це незручно і незрозуміло, навіщо це все робити. Хай би робили якийсь офіційний на реєстратурі список, який би точно вказував час, дату, або онлайн-запис, так як я до лікарів. Це було б саме найкраще з усього. Я оновив дані, так само відвідував Т Ц К, Т Ц К дали направлення на проходження В Л К, тому що я був знятий з обліку. Мені треба зараз поновити всі ці, ну і, і на даний час я вже отримав відсрочку. Тобто, але для того я отримав відсрочку, а для того, щоб все правильно показувало в шляху, потрібно ще пройти В Л К, тому що старе вже наше приписне не дійсне. Ну, це запутаний круг і це бюрократія.
Я з вісімнадцятого числа проходжу цю комісію, тому, як ви думаєте, довго? Ну, довго. І записуватись, якщо я правильно розумію, до голови, тобто з пройденим листом, я буду десь орієнтовно на дванадцяте, а може й далі. Тому ось, ну, фактично місяць. Я був обмежено придатним, у мене е, було заключення про це, тому е, я прийшов вже зразу з всіма бумажками, <laughs> як бачите.
Нам говорили сім діб, але коли ми прийшли по це попередити, нам сказали, типа, ідіть відсюди, писати нічого не будемо, ідіть проходьте. Ну, я спитав, чи в розшук не подадуть, сказали, що ні, не подадуть, якщо не, не пройде, типа, аж надто багато часу. Тому сподіваюся, <laughs> що туди не потраплю.
Дехто приходить з дружинами, аби завчасно зайняти чергу.
Ми вже четвертий тиждень ходимо з чоловіком проходити комісію. Записувались в п'ять ранку, записувались в шість, записувались в сім. Вчора прийшли взагалі, ніхто нас не попередив, що не буде прийому. Записались, чекали. З роботи відпрашуємося, скоро тут будемо жити. Ну, він був знятий з обліку, і це треба було повтори, комісія повторне проходження. Ну, якісь електронні записи. Записався, прийшов на час, прийшов і ушов. І не було б цих черг.
Через таке навантаження голова В Л К не змогла прокоментувати ситуацію, але зазначила, лікарі працюють без перерви. В Житомирському обласному Т Ц К та С П говорять, що ті, хто ухиляється від проходження В Л К, можуть отримати штраф. Аби такого не було, потрібно повідомляти, чому не встигли пройти комісію.
Я думаю, що вона має звернутися в першу чергу до секретаря медичної комісії, тобто або повідомити про це Р Т Ц К та С П чи міський Т Ц К та С П про те, що з певних причин вона не може встигнути пройти медичний огляд, але надати якісь підтверджуючі документи або дані про це.
Ми запитали, чи надходять скарги від людей.
Як правило, скарги або, скажімо, побажання щодо покращення роботи проходили, надходили в зв'язку із, ну, збільшенням пропускної спроможності Т Ц К та С П під час уточнення періоду уточнення облікових даних або е, незгода осіб з рішенням районних Т Ц К медичних комісій районних. Е, хочу нагадати, що якщо людина не згодна з рішенням військово-лікарської комісії при районному Т Ц К Т С П, вона має право в встановленому порядку обжалувати це рішення до обласного Т Ц К Т С П як військово-лікарської комісії. А якщо вона не згодна із рішенням військово-лікарської комісії обласного Т Ц К Т С П, вона право, має право обжалувати її до регіональної або центральної військово-лікарської комісії Збройних сил України. Випадки звернення щодо оскарження дій були. Це не масові випадки, але такі вони трапляються.